Єдиний міст, що з'єднує дві частини населеного пункту, розташований не посередині, як це буває зазвичай, а у верхньому кінці села. Враховуючи протяжність затиснутої між горами водиці, стає зрозуміло, що для більшості жителів потрапити з однієї частини села в іншу – проблема.
Жителям незручно об'їжджати аж зараз звідси, де я близько до кілометра, виїхати вверх, щоб проїхати через міст, який веде через річку Апшиця, і доїхати до своїх дворогосподарств.
Один міст – це не тільки незручно, а й небезпечно. Після паводків дві тисячі першого та дві тисячі восьмого років опори мосту підмило настільки, що рух по ньому обмежили. Знадобилося два роки на ремонт та укріплення переправи, щоб відновити звичне сполучення в селі. На випадок руйнування основного в село завезли армійський розбірний міст.
Конструкція заведення десь дві тисячі п'ятий рік. Просто є всі необхідні документи щодо їх отримання, але, на жаль, немає зробленої кошторисної документації щодо будівництва та встановлення мосту через річку Апшиця, яка би дуже спростила і допомогла людям.
Металеві конструкції знаходяться нижче від центрального мосту на два кілометри. Тут і місця для переправи достатньо, і надійні береги. Оптимальні умови для монтажу. Проблема тільки у відсутності спеціалістів та грошей, адже змонтувати міст – одне, а зробити дорогу до нього – зовсім інше.
Ми попередньо вивчали питання, саме встановлення, роботи підготовчі і завершення до введення в експлуатацію десь до мільйона гривень би було фінансування, але, на жаль, коштів таких в бюджеті немає, як районному, так і місцевому.
Сільський голова каже, головне розпочати роботи з монтажу, а вже громада села власними силами робитиме все інше.
Ми будемо працювати з населенням, щоб долучити їх до даної справи, тому що це вкрай необхідно і покращить ситуацію щодо вирішення сполучення між двома берегами, які правим і лівим річки Апшиця.
Новий міст в селі вирішить чимало проблем, каже Іван Ватрала. Людям буде простіше пересуватися в межах села, дітям ходити до школи, а туристам дістатися до місць відпочинку. Але чи зведуть новий міст тепер, чи чекатимуть руйнації старого, залишається тільки гадати.